На зупинці громадського транспорту у Полтаві на тролейбус очікує Надія Завізіон.
Я їду з Левади до центру, а тоді пересідаюся і ще там до Шевченка їду і до Чапаєва.
10 лютого у місті тролейбуси почали працювати повний робочий день.
Хочемо запустити з 5 по 10, з 5 ранку до 22 тролейбуси в тому режимі, який вони працювали, коли не було у нас відключення електроенергії.
Хотілося б лучше, але якщо така ситуація, може бути, і не повністю, щоб їхали. Хай буде наша перемога, тоді хай цілий день їздять.
Як повідомила Суспільному заступниця начальника служби руху комунального підприємства «Полтаваелектроавтотранс» Леся Бобир, попри ракетні обстріли, надані ліміти електроспоживання дозволили роботу тролейбусів без перерви. До цього, нагадаю, із жовтня 2022 року через російські обстріли енергоінфраструктури Україні запровадили обмеження на споживання електрики. Через це у Полтаві змінили графік руху тролейбусів. Вони курсували з перервами зранку до 10-ї, а ввечері з 16-ї години. Артем Маслак, який працює у Полтаві, здебільшого їздить маршрутками. Однак, каже, іноді доводиться користуватися тролейбусом.
Маршрутки ходять до 7 години. Я не розумію, чому не збільшити цей ліміт іменно маршруток. Були тролейбуси, вони їздили там до 9, до пів десятого. Я працюю на Леваді, сам із Розсошенців. Тобто було б дуже добре доїхати хоча б до центра і потім звідси вже якось чи на таксі, чи другим тролейбусом вже до Розсошенців. Було таке, що я от доїжджав маршруткою з роботи, якось так повело, що мене раніше відпускали до центра, а потім збирав людей і їхали ми на таксі. Тобто скидувались грошима, тому що не було ні тролейбусів, ні маршруток.
Як повідомила заступниця начальника служби руху «Полтаваелектроавтотрансу» Леся Бобир, без перерв електротранспорт курсуватиме і надалі, якщо це дозволятимуть ліміти від «Укренерго». У пікові години на маршрути виїжджає 51 тролейбус, а в інший час – близько 35. Нагадаю, від 11 січня Рада оборони області дозволила роботу тролейбусів увесь день без перерви за умови достатніх лімітів на використання електрики. Каріна Попова, Сергій Єрохов та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.